Всім добрий день, друзі! Сьогодні хочу зняти відео про гортензії та про те, як можна приготувати підкислювач для них. В садах у нас всіх ростуть яблуні, і зараз опадають ось такі от ось яблучка. Вони нікому не потрібні, ми їх збираємо і викидаємо. Але якщо у вас в садочку ростуть гортензії, їх викидати не треба. З цих яблук можна приготувати дуже гарне підкислення для гортензії. Зараз покажу, як це зробити. Ось так перерізаємо яблука. Ось на такі ось шматочки. Ось, бачите? І в мене вийшло одна третя відра. Так і треба, одна третя відра. Потім заливаємо водою. Відро набрали води. І тепер отакі яблучка порізані кладемо на сонечко на один-два дні. Коли наше добриво буде готово, ми будемо брати звідси літр е, настояного такого добрива і розбавляти на відро води і підкислювати свій, свою гортензію. Гортензію ми підкислюємо кожен раз під, перед підживленням. Сьогодні ми вносимо е, підкислювач, а вже завтра ми вносимо під гортензію добриво. Тільки тоді гортензія дуже добре поглинає добриво, яке ви їй, і, і, і яким ви його, її підживлюєте. Ось таке добриво. Е, я рахую, що воно, ну, взагалі безкоштовне і дуже гарно підходить для гортензій. Користуюсь ним не перший рік і маю дуже гарні результати. Ви можете судити про результати по моїх е, гортензіях, які е, є в моєму е, садочку. Друзі, ось таке виходить у нас такий настой. Ми додаємо його в лійку і йдемо підживлювати свою, підкислювати свою гортензію. В даному випадку я буду підкислювати гортензію хамелеон. Буду виливати добриво прямо всередину нашого кущика. Підкислювач не добриво, а підкислювач. Сьогодні ми внесли підкислювач і тільки завтра, друзі, будемо вносити добриво. В даному випадку я буду вносити добриво для зміни кольору. Для чого вносимо підкислювач, я вам вже казала. При підкисленні гортензія краще вбирає добриво. Друзі, всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба і до слідуючих відео.